За школою скучили не лише учні, а й вчителі. Традиційна серпнева конференція педагогів у нашій громаді, яка цьогоріч змінила свій формат на серпневі педагогічні студії, пройшла за участю півтори сотні освітян Бродівщини. Захід відбувся у стінах Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два. Зазвичай святковому заходу, коли вчителі після літніх канікул і відпусток радіють довгоочікуваним зустрічам з колегами, цьогоріч організатори Бродівський центр професійного розвитку педагогічних працівників надали практичного контексту. Назва «Повір у синергію професійного зростання та взаємної підтримки» свідчить про те, наскільки швидко реагують педагогічні середовища на актуальні освітянські проблеми, пов'язані з організацією навчально-виховного процесу в умовах пандемії та війни, наслідками чого, зокрема, є освітні втрати і розриви.
Ядром подолання освітніх втрат і розривів у навчанні це є індивідуальна залученість та співпраця кожного учасника навчального процесу. Це є соціально-емоційне навчання та психологічна підтримка кожного учасника навчального процесу. І це є потужна вчительська спільнота однодумців, яка постійно розвивається.
Тривалий період онлайн-навчання через карантин, а згодом через війну, часті повітряні тривоги і перебування в укриттях, міграція сімей з дітьми за кордон і намаганням звідти здобувати освіту в українській школі засвідчили, наскільки важливим є навчально-виховний процес face-to-face. Як подолати освітні втрати і розриви, ділилися власним досвідом і обговорювали у вузькопрофесійних студіях вчителів.
Окрім професійних обговорень, учасники серпневих зустрічей отримали практичні поради від фахівчині Центру жіночі перспективи Олени Кальбус. Вона радила, як вчителю не вигоріти та зберегти емоційне здоров'я в умовах війни. У кожного заходу є свої миті, що запам'ятовуються і стають символами цієї події. Спільна фотосесія і челендж у соцмережі із хештегом «Педстудії двадцять три Броди» додали позитивних емоцій учасникам серпневих студій. Ще один навчальний рік в умовах війни для педагогів де-факто стартував, а атмосфера цього заходу у Бродах засвідчила, що наша освіта й освітяни – незламні бійці освітнього фронту.